Вітаю тебе на каналі MF CRYPTO. В цьому відеоролику я тобі розповім про сильні монети, в яких є точно шанс на ікси. Ну і звісно, поговоримо про Layer два технології, адже я чекав більше року часу на те, поки вони вкотаються в дніще і зможу їх підібрати і пізніше зробити ікси до того моменту, поки вся інша маса лише буде виходити в безубиток. Тому жирний лайк авансом, а ми поїхали. Так, я думаю, слід розпочати з позитивних новин, адже вчора заходили в Метору по сорок центів, сьогодні Метора вже коштує п'ятдесят п'ять центів, це рух на сорок два відсотки без урахування плечей. А я колив Метору по сорок центів з п'ятим плечем, то кожен міг вже нормально винести. І, звісно, що обґрунтування, чому взагалі я набираю Метору. По Меторі я був буліш, я висвітлив і в е, каналі MF CRYPTO. Давайте ми навіть погортаємо, глянемо. От, е, я заходив в, я заходив, це Метеора, так, я заходив на BingX на три тисячі доларів, я заходив, заходив на Binance. BingX я позицію прикрив, на Binance я ще залишив, але там на Binance вже накапало приблизно дві-три тисячі доларів, що може не радувати. Але Метеору я ще продовжую тримати, адже цілі трохи вищі в закритому клубі я це все розписував. Зразу скажу, що ви будете часто бачити інформацію з закритого каналу. Я буду ділитися і позитивними новинами, скільки ми там змогли заробити, і негативними, скільки ми могли втратити. Кожного разу не буде получатися профіт, але початок положено. І як я заявив в своєму безплатному каналі, я показав угоду, куди я зайшов. Тобто, наскільки грошей я зайшов, угоди я не показав, і пізніше повертаюся просто з профітом. Пояснення були обґрунтовані. Та людина, яка шаруюча, яка могла проаналізувати, тому що нижче я навіть висвітлив, чому я зайшов. Тобто всі свої обґрунтування. Давайте вже далі переходимо до ринку, адже зараз мене захейтять за те, що я дуже довго розповідаю про приватку, кожен міг і так далі, але по факту це був легкий кол, е, не на ікси, але на легких п'ятдесят відсотків зростання чистого профіту, однозначно так. Перша монета, про яку слід розповісти, про яку я буду розповідати дуже часто на своєму каналі, це PumpFun. Монета максимально фундаментальна, монета максимально сильна, адже навіть після падіння з десятого на одинадцятого оцей фітіль, коли просто люди ліквідувалися під нуль, Pump точка fun зміг відкупити свою свічку, це з найголовнішого, і зараз починає проторговуватися вище ціни ай сі о. Якщо ми будемо далі продовжувати проторговуватися вище ціни ай сі о, це сорок центів, то це однозначно bullish новини. Чому? Тому що нижче ай сі о — це вже психологічна така відмітка, коли, ну, люди купляли на ай сі о, тут вже нижче. Одним словом, я не вірю в ці всі теханалізи і так далі, адже в цьому ціновому діапазоні я вам обіцяв, просто зайдіть, я чуть не брав ваші гроші і не заходив в лонги. Ось весь цей період часу ми просто заробляли і кайфували. Але за цей весь період часу ніхто навіть дякую не сказав. Ну, як є, так є. Одним словом, Pump точка fun, на мою думку, зараз виглядає найперспективніший і та монета, яка однозначно зробить ікси. Скільки іксів, я не хочу забігати наперед, але це фундаментальна монета, яка на бичому ринку однозначно покаже, покаже ікси. І не мати Pump точка fun в портфелі – це просто фатальна помилка. По-перше, після десятого на одинадцяте, коли було падіння, Pump точка fun достатньо добре відкупився і не показує слабість. Замітьте, давайте відкриємо той же самий мок. Ну ми впали і ми вже майже знову прийшли в цю зону. Давайте подивимося е, той же самий там Hashflow. Ми просто впали і просто падаємо донизу. Давайте глянемо на той же самий атом. Ми впали, відкупилися і десь щось там стараємося проторговуватися. Лінея, ми впали і чуть не йдемо оновлювати цей фітіль. Арбітріум, те ж саме. Більшість відсотків монет впали і вони не стараються рости, в них немає сили. При тому, що зараз на Памфані немає хайпу. Мемкоїни, по-перше, не ростуть, мемкоїни не наводять хайпу, і сама екосистема Solana не сильно привертає увагу. А ви прикиньте, якщо навіть буде рости той же самий токен Трампа. Я думаю, що вся ліквідність назад буде перетікати в екосистему Solana. Тому я як і ставив на екосистему Solana, так і продовжую ставити. Я не хочу нічого казати про екосистему ефіра. Звісно, що Layer два буде, будуть рости, ми до цього зараз повернемося, але я прям bullish по екосистемі Solana, я впевнений, що екосистема Solana буде наводити приклад, адже якщо буде той самий позитивний ринок, той самий altseason, який ми так довго чекаємо, так, то FOMO вам не наведуть той же самий bitcoin, який буде коштувати з там сто тисяч доларів, виросте до сто п'ятдесят тисяч доларів. Ви не будете привертати уваги, коли там е, біток виросте до ста п'ятдесяти тисяч доларів. Ви привернете увагу, якщо якийсь шиткоін виросте там умовно з Хай буде, дасть тридцять іксів в день. тридцять іксів в день. Ви вложили лише сто доларів, а забрали три тисячі доларів. Ось це максимальне фомо. І фомо, де таке може бути, не на ефірі, тому що ефір — це не про мемкоїни, це про технологію, це про DeFi, це про фінанси. Solana про фомо, Solana про казіно та про, е, про ті самі ікси, де кожен може розбагатіти, але ніхто так і не розбагачується. Тому я ставлю ставку на PumpFun, адже це та площадка, яка е, печатає ті самі мемкоїни і яка запустить е, то саме фомо, де люди будуть йти і купляти ті мемкоїни в надії те, що вони будуть ставати багатими. Я, в свою чергу, не буду ставити ставку на ті самі мемкоїни, де можна буде відкупити і забрати тисячу іксів. Мені достатньо зробити на PumpFun декілька іксів. Я ставлю на лідера, а не на монети, які, можливо, зроблять там п'ятдесят-сто іксів. І що важливо відмітити, другого листопада, якщо не помиляюся, PumpFun зробив ось такий пост, багато з інфлюенсерів, хто запостив, сказав, що ну, скоро буде дроп від PumpFun. Я не маю нічого проти те, що PumpFun роздасть дроп, але багато інфлів будуть шортити. Я не хочу казати, що це погана ідея, тому що якщо видадуть е, велику кількість монет е, всім людям на дроп, то звісно, що токен може пролитися. Але е, моя позиція інша. Я не буду розглядати, щоб шортити PumpFun, я буду розглядати, щоб лонгувати знову PumpFun. Тому що якщо ми повернемося в свій час і нажмемо ось сюди, то можемо замітити, що в свій час я виніс з PumpFun достатньо велику суму грошей. І заходив я десь ось тут, ось тут, ось тут. Я от весь цей час всім говорив, що потрібно залітати, що ракета вже готова взриватися. І вона взірвалася. Кожен, хто там зайшов, зміг заробити хоча б якусь копійочку. Я впевнений, що ось цей графік – це лише початок того зростання, ось тут, де ми будемо бачити. Але якщо роздадуть дроп, мені буде максимально е, приємно це бачити, якщо ж і продамплять ціну в моменті, і я зможу зайти в лонг е, по нуль нуль три, по нуль нуль двадцять п'ять, там умовно, по нуль нуль два. Якщо б я зайшов по цій ціні в лонг по PumpFun, я буду неймовірно щасливий. Я йду куплю на спот, це по-перше, і зайду ще раз в лонги. Друга монета, про яку ви однозначно будете чути на позитивному ринку, та монета, яка буде рости, та монета, яка буде показувати силу, і ту монету, яку просто так не укотають в дніще, це Aster. По-перше, фаундер цього всього, цієї всієї кухні сі зі. сі зі випустили з тюрми, став президент Дональд Трамп, сам Дональд Трамп мутить просто грязь, і якщо буде мутити грязь сі зі, нічого не буде, тому що зараз немає врегулювання, регулятор СЕК зараз до крипти практично ніяких відносин немає, ніяку крипту вони не будуть врегульовувати, тобто дикий, як то кажуть, дикий запад повертається і грязь сі зі ще точно наведе, і не слід забувати про Астер. Не знаю, де гарна точка входу, чи чекати нижче там долара, чи набирати вище долара. Просто освітлюю ту монету, яка на altseason буде дійсно показувати е, силу і показувати ікси. Якщо ми говоримо про монети, які слід тримати на споті, там умовно на бичий ринок, то це однозначно не арбітріум, це не це там не однозначно якусь пустоту. Але тримати ось такі монети, в яких є байбеки, в яких є фаундер сі зі, ну це не буде фатальна помилка. Краще забрати менше іксів, але в тому самому впевненіше, ніж забрати більше іксів, але не знати, чи ця монета взагалі хоч колись буде зростати. Якщо зараз там Star, е, Aster опуститься нижче долара, ну нічого страшного. Але в Астера є всі шанси показати зростання. Чи може це бути бі ен бі два нуль? Ну, сумніваюся. Але я сумніваюся, що сі зі випустив Астер, навів хайпу і заб'є болт. Я думаю, що він продовжить розповідати і продовжить пушити Астер. Ну і декілька слів, я думаю, слід розповісти по Метеорі, адже це той декс, в якого залишається апсайд на ікси. Я не хочу говорити, що іменно від цієї ціни два ікса, або коли буде долар і потім ще два ікса. Ні. Ми розповідаємо від моєї ціни, по якій я заходив, до два ікса. Це зростання до дев'яноста центів. На мою думку, це найлегший апсайд з дексів, е, з монет, які можуть зробити. Адже в MF Prime Club я розписував, е, що Юні може запустити тренд, е, на дексі. І з монет, які мають легкий апсайд до своїх конкурентів, це, скоріше всього, що Метеора. І найближче, до чого можна придивитися, це до Метеори. Звісно, що Метеора там за день часу зробила зростання на сорок два відсотки. Але апсайд до дев'яноста центів, я вважаю, що залишається. Тобто апсайд до своїх конкурентів. Адже Метеора займає друге місце по генерації грошей на блокчейні Solana. Метеора буде показувати силу. Просто зараз в більшості весь хайп пішов на старі монети, на старічки. Той же самий Zcash, На ті ж самі перпи, на той ж самий ж, на той самий Aster, коли Aster там доходив до двох з половиною доларів, на Hyperliquid і на Avantis, і на інші перпдекси. Перпдекси дійсно стріляли, навіть Apex зробив одинадцять іксів щось за три дня. Одним словом, навіть тоді, коли вся ліквідність перетікла, хай перетікала, хай буде з ethereum, з Solana в перпдекси, в старички, той же самий Dash та інші старички показували зростання. Той же самий е, Мет не укатався в саме дніще до одного, до п'ятнадцяти центів. Звісно, що хтось скаже, ну, не спішимо, ще час є. Побачимо, але навіть той же самий Памфан, ви подивіться, як він гарно тримається. Окей, він нікуди не ріс, нікуди сильно не падав в цьому ціновому діапазоні, але Памфан зберігся так, як потрібно. І в разі якогось позитиву, навіть на тому самому блокчейні Solana, Памфан з легкістю вже готовий просто взриватися. А от по Layer два, на мою думку, з кожним днем стає все цікавіше. Давайте ми відкриємо графік того ж самого Старкнету. Люди вже пишуть в коментах, ну ти вже замахав кожного, у кожному відео хейтити, адже я дійсно десь від цього цінового діапазону, десь от сюди, я весь час говорив, що Starknet йде нижче десяти центів, Starknet просто забирає у вас гроші і тут позитиву поки не видно. На даний момент е, я не хочу сказати, що я перевзувся, але це я люблю робити. Я весь час хейтив, а зараз перевзуваюся і можу сказати сміло, що зараз гарна точка входу для того, щоб набирати Starknet. Але не потрібно спішити. Бачимо, що йде ближче дві, ну, десь двісті днів, так, йде накопичення. Скоріше всього, що ми сформулювали те саме дно, де нижче ми не підемо. Ось ми бачимо, що десять центів ми відбиваємося, зона підтримки, так, десять центів. І, умовно, двадцять центів, так, це зона супротиву. Раз ми сюди прийшли, другий раз, третій раз, ми вже три рази не можемо пробити зону супротиву. На мою думку, це все зона накопичення. І я однозначно наберу Starknet, якщо ми опустимося кудись до цього середнього каналу, десь в зону дванадцять центів. Якщо Starknet дойде до дванадцяти центів, наберу. Якщо Starknet дойде до десяти центів, скоріше всього, що буду ось тут розглядати в лонг. Тому, як би ви зараз мене не хейтили, не долюбляли мене, але якщо ми подивимося правді в очі, так, то більше року часу я весь цей період часу вас що робив? Правильно, відмовляв відкупляти Starknet і зет кей Sync. Але Скорше всього, що прийшов той час, що потрібно відкупити Starknet і зет кей Sync, тому що прийшов час, що ці монети можуть показувати зростання, адже вони сформулювали дно, і зараз буде не помилкою набрати якусь частинку монет і ризикнути. Чому? Тому що практично у всіх середня точка входу мінімум п'ятдесят центів. Середня точка входу. Ніхто ось тут не набирає перший раз. Всі набирали по два долара, по долар, по п'ятдесят центів, по сорок центів. Тому сформулювалася середня точка входу десь приблизно п'ятдесят центів. Якщо ми зайдемо по дванадцять центів в Starknet, то ми візьмемо чотири ікса. В той час, як в нас вже буде профіт, в людей лише буде безубиток. То ж саме можу сказати і по ЗК. Ми сформулювали зону супротиву згори так, яку ми не можемо пробити вже більше двохсот днів. Ну і, звісно, зона підтримки. Можна малювати ось тут низхідний тренд, те, що ми йдемо донизу і так далі, але суто коротко. Ми швиденько відкупилися, бачимо зона підтримки тридцять дев'ять сотих цента, хай буде чотири цента. Раз відбилися, другий раз відбилися. Зараз торгуємося знову в цьому каналі. Для мене, скоріше всього, що це вже є зона накопичення. І як довго ми ще будемо накопичуватися, невідомо. Але набирати той же самий ЗК десь в зоні чотири цента, ось тут, буде не помилкою. Звісно, що ми могли набрати ось тут. Могли набрати тут, але в мене плани були зовсім інші. От в цьому ціновому діапазоні я лонгував памфам і залонгував його успішно, тому не спішив брати ЗК. Знав, що без мене ця монетка нікуди не полетить. Більше року часу я розповідав про ЗК ще в цьому ціновому діапазоні, що не потрібно набирати ЗК. ЗК прийде до ціни п'ять-чотири цента. Зараз ми бачимо, що ЗК торгується п'ять-чотири цента. Чомусь ніхто вже зараз не пише: Міша, ти дійсно був правий. Я помилявся. Колись писали: згадаю тебе за три місяці, напишу тобі, і ти будеш вибачатися, тому що такої ціни не буде, коли ми там були по дванадцять центів, по двадцять центів, пізніше опустилися до п'ять центів. Тих людей вже немає, тому що їм просто соромно щось написати. Але так як я весь цей, весь цей час хейтив, то зараз можу просто прямо сказати, що непогана ціна, щоб набирати. Але хотілося б набрати десь приблизно по чотири цента, було б прям гарно. Тому я на даний момент поки не набирав ні Старк, ні ЗК. Чекаю чуть-чуть нижче, знову, щоб ми прийшли до лінії підтримки і буду набирати. Можливо, не лише на спот, буду розглядати на ф'ючі з третім, четвертим плечем. Бо все ж таки, Багато людей набирало і по дванадцять центів, і по п'ятнадцять центів, навіть по двадцять центів, і пізніше на просадці по десять центів. То у них середня ціна десь приблизно десять центів, ну, можливо, нижче. Тому, якщо ми наберемо навіть по чотири цента ЗК, то до їхнього, до їхньої точки безубитку в нас буде чистий профіт сто тридцять сім відсотків. Або, як мене завжди виправляють хейтери, практично два з половиною ікса. І зразу хочу сказати на фіналочку те, якщо комусь не подобається мій підхід до ринку і мої думки, як я дію, я можу в день десять разів перевзутися. Я прийшов сюди, щоб не розказувати, що я був правий тут, бо вгадав рух правий тут. Я розповідаю, коли я заробляю або коли я втрачаю. І на хейт я завжди можу відповісти профітом, адже той же самий профіт по памфану, де я виніс сорок чотири тисячі доларів, той же самий профіт по пенгу, давайте ми його можемо навіть знайти, виніс приблизно двадцять тисяч доларів. Погортайте вище, ви подивитеся точку входу, коли я сказав, що я заходжу. Я заходив прямо з вами, я дав чіткий кол, коли я заходив, коли я закрив, і кожен міг зі мною заробити. Публічно за три місяці часу я виніс сто тисяч доларів. В свою чергу я не бачу подяки, я лише бачу хейт. А чому ти хейтиш там умовно Старкнет? Я не кажу, що ви там лохи, що ви набрали. Але весь цей час я вас відмовляв купляти Старкнет. І зараз там умовно говорю, що непогана точка входу. І знайдуться люди, які напишуть комент. Ха-ха-ха, та ти хейтив Старкнет, а зараз купив. Так, я хейтив Старкнет, але зараз купив. Тому що я сюди прийшов не сперечатися і не говорити, що колись я був правий, зараз не правий. Я сюди прийшов заробити. Я бачу потенціал на зростання, адже тоді, коли я заберу три, чотири, п'ять іксів Старкнету, в багатьох людей це лише буде точка безубитку. І ви можете кричати, що я там не правий, що я правий. Я сюди прийшов заробляти гроші і всіма безплатними діями весь цей період часу я ділюся з вами. І нарешті я зробив той самий закритий клуб, про який колись мріяв і про який я колись розповідав, що він однозначно буде, тому що люди не цінують того, що вони отримують безплатно. Хоча, хоча я зробив пожиттєвий доступ, щоб ви собі розуміли, ви платите двісті сорок дев'ять доларів і отримаєте пожиттєвий доступ в MF Prime Club. Но зразу скажу, що з початку грудня, я думаю, скоріше всього, що вже вхід не буде коштувати двісті сорок дев'ять доларів, а буде коштувати вже чотириста п'ятдесят доларів. Посилання на цей сайт, якщо комусь цікаво, комусь цікаво приєднатися в мій клуб, адже я не рекламую чогось поганого якогось скаму і так далі. Я рекламую свій продукт. Краще рекламувати свій продукт, ніж рекламувати чийсь скам або якийсь мусор. Посилання на MF CRYPTO сайт я залишаю під відео. До нових зустрічей та хорошого тобі профіту!